Вітаю! З вами компанія Feniks. Ми продовжуємо знайомити вас з асортиментом нашої продукції. Якщо ви шукали недорогий і якісний котел, то він перед вами. Серія B New, новинка дві тисячі двадцять третього року. Модельний ряд котлів включає в себе потужності десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят та сімдесят п'ять кіловат. Давайте більш детально розглянемо будову даного котла. Почнемо з верхньої кришки. Тут ми бачимо термометр, який показує температуру роботи котла. Вихід під механічний регулятор тяги, патрубок подачі теплоносія в систему, патрубок для підключення запобіжного клапану та флянець для встановлення вентилятора. На задній частині котла розміщений боров димохода з регулюванням тяги, так називаємим шибером. Внизу розміщений патрубок зворотньої води в системі та патрубок для зливу води з системи. На правій стінці котла ми бачимо флянець для підключення електротену. Троє... Котел має троє дверей. Верхні дверцята служать для доступу до теплообмінника котла. Теплообмінник полочний, складається з двох полиць. Котел виготовляється зі сталі п'ять міліметрів. На дверцятах бачимо металевий відбійник, який служить для захисту дверцят від нагрівання. На дверях також знаходяться ергономічні ручки, які регулюються, якщо в цьому є необхідність. Двері в даному котлі можуть перекидуватись на іншу сторону. Середні дверцята служать для завантаження палива в котел. Колосники в даній моделі виконані з цільнотягнутої металевої труби. Діаметр труби сорок два міліметри, товщина стінки труби чотири міліметри. Основною фішкою даного котла є глибина топки. Глибина топки в котлі п'ятнадцять кіловат дорівнює п'ятдесят сантиметрів.
Глибина топки в котлах варіюється від сорока сантиметрів в потужності десять кіловат і один метр в потужності сімдесят п'ять кіловат. Нижні дверцята служать для доступу до колосників і їх чистки, а також для чистки золи з котла. Комплект поставки котла включає котел, паспорт та інструкція по експлуатації, запобіжний клапан, комплект чистки котла. В залежності від вибору комплектації може ще бути додано вентилятор та блок автоматичного керування котлом. Гарантія на котел тридцять шість місяців. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті компанії.